Я вас вітаю на моєму каналі, на каналі моїх картин. Сьогодні я вас хочу познайомити з однією з моїх найулюбленіших картин. Це Варвара, букет Варвари, стрічечка Варвари. Я її називаю по-різному. Хочу, щоб ви подивилися, я відкрию вам всю загадковість, містичність, яка відбувається з цією картиною. Друзі, дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую, що ви лайкаєте, дякую, що ви коментуєте, дякую, що ви заходите і дивитесь все про мої картини. Картина букет, букет Варвари, стрічечка Варвари, я просто називаю Варвара, була створена в дві тисячі двадцятому році. Це полотно, полотно вісімдесят на вісімдесят, намальована вона була масляними фарбами. Всередині картини я вклала шовкову стрічечку, яка була освячена на мощах святої великомучениці Варвари. Полотно перед тим, як почати малювати, було натерте ладаном. Кожен раз, знаєте, коли я намагаюсь сфотографувати або зняти відео з цієї картини, мені взагалі не вдається, тому що вона якось спливається, йдуть якісь такі е, поміхи на екрані. Я... Але хочу вам розказати про цю картину, як вона себе ну, проявила, показала. На слідуючий день, як я вже створила цю картину, вона переночувала, і стрічечка, ось така гарна стрічечка вкладена. Давайте я зупиню, щоб ви подивились. І з цією стрічечкою ще вийшло так, що від неї йшли ниточки, отакі шовкові, і кожна ниточка, от вона ніби, дивіться, вона ніби створювала букву В, В, з яких сторін ви не будете крутити, Варвара, чи W, от, чи так В, просто виходить, виходить буква В. І от на наступний день, на наступний ранок, як уже була картина створена, я почала дивитися на неї. І, друзі, дивіться, що я замітила. Ось правий вугол. З'явилася така гарна силует, білий силует дівчинки. Вона ніби щось тримає в руках, але таки, бачите, в неї ніби, ніби крила. Голова в неї така, вона витончена, дуже гарна. Це з'явилося на слідуючий ранок після того, як картина була створена. Така красива дівчинка. Ну, теж дуже важко, дуже важко знімати. Це єдина, напевно, картина, яка взагалі не дає себе знімати. Вона ні фотографії, ні відео, вони взагалі не виходять у мене, тому що якісь ідуть постійно якісь поміхи. Давайте я отак зупиню, щоб ви могли просто подивитися, роздивитися краще. До речі, багато медитацій, там, де йдуть медитації про Укріплення сил від стресу, від страху, від панік я створюю на основі цієї картини. Така, дивіться, красива, гарна дівчинка така вийшла у нас, а це така, ну, я називаю цю картину "Варвара". Коли я почала безконтактним градусником робити заміри температури полотна картини "Варвара", після двадцяти восьми градусів градусник почав показувати з кожним разом, як тільки я наводила от лучі, такі теплові лучі безконтактного градусника на полотно, температура почала підвищуватися. До речі, якщо ви побачите тут от намальований такий будиночок, це означає, що можна заміряти температуру будь-якої поверхні. Не тіла, да, а поверхні. Перед цим я прийшлася до стінки, я стояла десь хвилин п'ять, заміряла температуру стіни, щоб впевнитися, що вона не нагрівається, коли я підходжу. Градусник показував постійно одну і ту саму температуру. Потім я підійшла вже до картини і почала, навела, навела градусник, показала температуру двадцять вісім і один, потім вона почала підвищатися, підвищуватися, підвищуватися. Я в цей час просто робила кадри, ніби кадри як фото, фотографію на температурі тридцять один градус. Я вирішила далі просто все знімати на відео, тому що подумала, якщо, ну, це, це, це просто як доказ, що це дійсно вона, вона підвищується. Друзі, зараз я, я зараз включаю відео, щоб ви також зі мною подивилися, як підвищується температура у цієї картини. Температура тридцять один і три, далі тридцять чотири і сім. Я градусник не прибираю, зверніть увагу, він стоїть направлений на полотно, там, де вкладена стрічечка. Температура п'ятдесят три і вісім. Це, ну, десь, десь період, вона, починаючи десь там з перших хвилин, вона підвищувалася і підвищувалася. Різниця між переглядами десь було по хвилині.
Дивіться, курсорчик наводиться, і температура шістдесят вісім і сім. І на цій температурі у мене просто градусник вибило, він взагалі перес-, він не включався, десь він дня три не працював. Коли я потім звернулася до спеціаліста, ну, такий технар, я запитала, чи може такий градусник безконтактний давати похибки, щоб, ну, така різниця від температури двадцять вісім і один до шістдесят вісім і сім піднімалась постійно температура. Коли я йому розказала, що перед цим я міряла температуру стіни, я підходила, виміряла температуру дивана, довго біля дивана, щоб, щоб перевірити градусник, чи він працює вірно, чи температура не буде мінятися. У них температура була там майже однакова, у температура стіни, температура дивана. І на що мені відповіли, що похибки в таких градусних, вони, градусниках вони дійсно можуть бути, але ця похибка може бути, наприклад, там двадцять вісім і один градус, да, і потім через який термін вона може змінитися, термін там двадцять вісім і три або двадцять вісім і чотири, ну там нуль три, нуль два, ну хай нуль п'ять даже, це максимальна похибка, яка може бути. Але в такий перепад, наприклад, від двадцяти восьми і одного градуса до шістдесят вісім і сім, і потім градус вибиває, це значить дійсно, що так як це тепловий, да, градусник, він розрахований на, на об'єкт, який нагріває тепло, він його виміряє, то значить дійсно температура, ну, температура є. Але це таке моє, моє дослідження. Ем, ну, відео я вам показала, я дуже сподіваюся, що в мене ще раз, ще раз вдасться зробити, я просто вже налаштую камеру і буду камеру зі сторони, щоб в мене була можливість нормально, спокійно медитувати, дивитись на картину і заміряти градусник, і ще раз провести такий експеримент. То я зробила такий колаж, колаж із фотографій, з фотографій, щоб подивитись таку динаміку, як, як підвищувалась температура. Але я вам ще хочу сказати, що я, ну, дуже обожнюю Святу Варвару, я її дуже-дуже сильно обожнюю, я дуже люблю. Я дуже завжди чекаю її, її свята, щоб, щоб піти в цей день відкривають її мощі. І я хочу вам сказати, що коли стоїш у черзі, щоб прикластися до мощі Святої Варвари, то чуєш дуже багато різних історій про те, про її зцілення, про те, як люди, коли дізнавшись про те, що у них якась хвороба, вони Там преклонились перед мощами Варвари, і на одну, на одну жінок на неї просто вилилося масло з лампадки, що висіло на, ну, наверху. І вона розказує, це в черзі вона стояла, вона, ми в черзі до мощі стояли, і вона от мені особисто розказувала, що коли вона вийшла на вулицю, вона, ну, вона була, вона не очікувала, тому що вона тільки вийшла від лікаря і зайшла в собор. Якраз це було свято Варвари, вона стала, стала в чергу до всіх, щоб приклонитися. От вона, коли приклонилась, вилилось це масло, вона не, не очікувала, вона не зрозуміла, що, що відбулось, вийшла на вулицю, то вона, коли почала перевіряти своє волосся, свій одяг, він взагалі був, ніби, ніби нічого не трапилося. А потім вона каже, що на, це було просто чудо, було диво, коли вона пішла до лікаря, виявилося, що у неї немає, що хвороба пройшла. І вона каже, кожен рік вона приїжджає, вона преклоняється. Тому такі дива, такі дива відбуваються з Варварою.